Прогноз погоди на три дні з двадцятого січня. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні шукачі зимової магії та свідки величної тиші природи. Сьогодні двадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, день, коли зима починає свою тонку гру перевтілень, змінюючи колючий мороз на м'які тумани та готуючи нас до перших несміливих кроків тепла. Ми з вами стоїмо на порозі змін, коли арктичне панування поступово поступається місцем лагіднішим повітряним масам, створюючи ілюзію зимового сну, що от-от зміниться на яскравіше сновидіння. Сьогодні ви дізнаєтеся про один особливий куточок України, де вже за дві доби зима на мить зніме свою крижану корону і дозволить весняним градусам торкнутися землі, створивши справжню кліматичну ілюзію посеред січня. Поки вся країна ще кутатиметься в шуби, там повітря прошепоче про щось зовсім інше. Дочекайтеся фіналу нашої розповіді, щоб дізнатися, де саме природа готує цей неймовірний температурний стрибок. У періоді з двадцятого по двадцять друге січня Україна перебуватиме під впливом антициклону, що повільно відступає, залишаючи по собі чисте небо, але наповнюючи ранки густими молочними туманами. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, лісистої Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини ці дні стануть часом поступового прощання з екстремальними холодами. Природа тут нагадує застиглий кришталь, який починає повільно вигравати на сонці. Температурний режим в періоді з двадцятого по двадцять перше січня температура вночі опускатиметься до дев'яти-сімнадцяти градусів морозу, а найближчої ночі місцями стовпчики термометрів ще показуватимуть двадцять градусів нижче нуля. Вдень ми побачимо від чотирьох до одинадцяти градусів морозу. Проте вже двадцять другого січня вдень стане значно приємніше – від трьох до восьми градусів морозу. Атмосфера. Опадів не очікується, небо буде ясним. Проте двадцять першого січня вранці регіон накриє місцями густий туман. Вітер змінить свій напрямок з північно-західного на південно-східний швидкістю від трьох до десяти метрів на секунду. Будьте обережні на дорогах, ожеледиця все ще тримає свої позиції. Це ідеальний час для вечірніх чаювань біля вікна, спостерігаючи, як іній на склі перетворюється на химерні квіти.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги у ці дні першим відчує подих прийдешніх змін, поєднуючи степовий спокій із морською вогкістю. Температурний режим двадцятого та двадцять першого січня вночі очікуємо від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу, а вдень від нуля до п'яти градусів нижче нуля. Проте вже двадцять другого січня відбудеться справжній злам, вночі від чотирьох до дев'яти градусів морозу, а вдень термометри покажуть від трьох градусів морозу до плюс двох градусів. Явища та опади. двадцять другого січня вдень на південному заході можливий невеликий сніг, який лише підкреслить наближення вологого тепла. двадцять першого січня можливі тумани, що обійматимуть узбережжя. Вітер південно-східний, лагідний до десяти метрів на секунду. Для мешканців півдня це чудовий шанс для прогулянки вздовж моря. Повітря стає м'якшим, а крижані скульптури на березі починають повільно танути. Наступний – захід України. Захід України – серце традицій, величні Карпати, старовинний Львів, мальовниче Закарпаття та Буковина у ці дні перетвориться на арену боротьби між арктичним холодом та лагідним подихом із долин. Температурний режим у періоді з двадцятого по двадцять перше січня вночі ще буде морозно від дев'яти до сімнадцяти градусів нижче нуля, місцями до двадцяти. Вдень від чотирьох до одинадцяти градусів морозу, але на Закарпатті значно тепліше – від нуля до п'яти градусів морозу. двадцять другого січня Закарпаття першим зустріне весну посеред зими. Вдень там очікуємо від нуля до плюс трьох градусів. Магія туманів. Вночі і вранці двадцятого та двадцять першого січня більшість областей зануриться в густий туман. Це час, коли гори ховаються за білою завісою, створюючи ілюзію невагомості. Опадів не очікується, лише на дорогах подекуди ожеледиться. Це найкращі дні для тих, хто цінує тишу гірських краєвидів і хоче насолодитися кришталево чистим повітрям перед потеплінням. Далі – схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима все ще міцно тримає свої позиції, даруючи ясні зоряні ночі та бодрий холод. Температурний режим двадцятого та двадцять першого січня вночі пануватиме мороз від дев'яти до сімнадцяти градусів нижче нуля, вдень від чотирьох до одинадцяти градусів морозу. двадцять другого січня вночі на північному сході стовпчики термометрів ще показуватимуть двадцять градусів нижче нуля, а вдень від трьох до восьми нижче нуля.
Опадів у ці три дні не передбачається. Вітер переважно південно-східний, швидкістю три-вісім метрів на секунду. Повітря залишиться сухим і дзвінким. Будьте уважні до свого здоров'я, тепло одягайтеся та насолоджуйтеся спокоєм зимового степу, який зараз виглядає неймовірно величним. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна – душа нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться у полоні туманів та поступового пом'якшення морозів. Температурний режим вночі двадцятого та двадцять першого січня очікуємо від дев'яти до сімнадцяти градусів нижче нуля, вдень від чотирьох до одинадцяти градусів морозу. двадцять другого січня морози почнуть відступати, вдень очікується від трьох до восьми градусів морозу. На Вінниччині вранці двадцятого січня можливий густий туман. Київ шепоте крижаною тишею і іскристий іній ніжно вкриває древні стіни, запрошуючи мешканців до споглядання величної зимової казки, де кожен подих сповнений свіжості. У столиці протягом усього періоду з двадцятого по двадцять друге січня опадів не передбачається. Температура вночі поступово підніматиметься від мінус шістнадцяти вісімнадцяти першої ночі до мінус десяти дванадцяти двадцять другого січня. Вдень стовпчики термометрів покажуть близько семи градусів морозу. двадцять першого січня можливий ранішній туман, який перетворить місто на загадковий сріблястий лабіринт. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої подорожі, ми бачимо, як Україна поступово виходить з піку арктичного холоду. Поради для подорожей. Головна небезпека наступних днів – тумани та ожеледиця. Видимість у ранішні години може бути значно обмеженою, тому водіям слід бути особливо уважними. Поради для одягу. Хоча морози трохи слабшають, вологість через тумани зростає. Обирайте одяг, який добре захищає від вологи та вітру, не забувайте про теплі аксесуари. Для активностей – це чудовий час для зимових прогулянок у парках і фотосесій у тумані. Такі кадри виходять надзвичайно атмосферними та глибокими. І от той теплий куточок, про який я згадував на самому початку нашої розповіді, це саме наше чарівне Закарпаття. Саме там, двадцять другого січня, відбудеться маленьке диво. Поки більшість України ще перебуватиме в обіймах морозу, стовпчики термометрів у цьому регіоні впевнено перетнуть позначку нуля і піднімуться до плюс трьох градусів. Це буде момент, коли зима на мить відступить, даруючи відчуття першої передвесняної радості. Бережіть себе, нехай тепло ваших сердець зігріває вас навіть у найхолодніші дні. Бажаю вам ясного неба та лише добрих новин. До зустрічі у наступному прогнозі.